Вітаю! Я Назарій Радиця, з чудового міста Нетішин, де я навчаюсь в третьому класі Нетішинської гімназії «Ерудит». Сьогодні хочу представити вам свій проєкт на тему вирощування огірків на підвіконні взимку. Міф чи реальність? Мій дослідницький проєкт присвята любому дідусеві, який вже більше тридцяти років керує місцевим тепличним комбінатом та вирощують огірки. Дідусь годинами може розповідати про свою улюблену роботу, про досягнення, теплицю і свою гордість, яка живе поряд з огірочками, українських бджілок та голландських джмеликів, які, як виявляється, є індикаторами якості огірків. Адже ці комахи ніколи не сядуть на протруєну рослину. Мені іноді здається, що про огірки я знаю все.
Бачиш, от, от, от два пакетики, це біозащита йде. Ми куп, куп, купляємо тут маленькі, маленькі букашечки, такі живуть. Вони вилазять, і коли побачать якогось шкідника, вони нападають разом і з'їдають його. І чому ми ядом не, не, не приміняємо? Йдемо далі. Ми дивимося. Вон дивись, знову пакетик, бачиш? Вон знову пакетик біленький. О. От, оце теж шкідничок. Він працює, працює для того, як мурахи нападають на, на хруща. Хрущі вони сто чоловік напали і з'їли. Так само вони малесенькі, і вони нападали, напали і з'їли. Вони не дають, щоб шкідник розвивався. І чому тут не приміняється ядів? І чому тут чисті екологічні герої?
А тому і не дивно, що вирішив дослідити, чи ж можу сам на підвіконні створити належні умови, аби виростити огірки, не гірші за тепличні. Вдасться мені порадувати свого дідуся чи ні? Як ви вважаєте? Отож, починаємо. Перед початком свого дослідження я проаналізував сорти огірків. Виявилося, що для вирощування огірків на підвіконні підійдуть не всі сорти. У квартирі відсутні комахи-запилювачі, тому я маю обрати для посадки такий сорт, якому не потрібне запилення комахами. Це мають бути ранньостиглі огірки. Я зупинився на сорті Зозуля еф один. Він особливий тим, що у ньому і без запилювачів з'являються тільки жіночі з зав'язами квітки. Мені дуже хотілося, аби огірки достигли до новорічного столу. А тому, враховуючи, що плоди почнуть достигати через тридцять п'ять п'ятдесят днів, після сходів вже двадцятого жовтня я замочив насіння і за два дні, отримавши паростки, пересадив їх у маленькі стаканчики. Згодом пересадив ростки у великі квіткові горщики з попередньо підготовленою і прогрітою землею і поставив їх на тепле підвіконня.
Дуже важливо було вчасно та правильно поливати огірки, адже надмірний полив, як і засуха, шкодять цій рослині. Полив збільшив лише тоді, коли з'явилася зав'язь та почалось формування плодів. Оскільки на підвіконні волога швидко випаровується, то я додатково здійснював ще й оприскування листя водою. Я максимально прагнув створити належні умови для своїх огірочків, врахував температуру повітря у кімнаті, відсутність протягів, багато світла, своєчасне підживлення, яєчна шкарлупа, чай, сік алої, природній стимулятор росту, скористався підказкою дідуся. Все це сприятиме швидкому росту рослин і появі огірочків. На жаль, знаходячись в однакових умовах, не всі огірочки гарно розвивались, деякі гинули. Але я не припиняв піклуватися про рослини, і мені вдалося досягти результатів. Звичайно, дехто скаже, що можна було б купити огірки в магазині, але вирощені власноруч на підвіконні свіжі домашні огірки набагато смачніші, корисніші та ще приносять неабияке задоволення від самого процесу вирощування. Мій проєкт видався вдалим. Отож, обирайте улюблений квітковий горщик та готуйте підвіконня для вирощування огірків взимку. Мій дідусь та й вся родина щиро втішились моїм досягненням та поласували смаколиком на святковому столі.